Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні поговоримо про чергову Нобелівську премію, незвичні методи лікування однієї хвороби іншою, а також про другого відомого австрійського психіатра, того, що не Зігмунд Фройд. Але про це пізніше. Спочатку про Олександра Петровича Розенблюма, не австрійця і не лауреата Нобелівської премії. Він народився в Одесі, у сім'ї медиків. Вчився на лікаря у медичній школі при Київському університеті, у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому — п'ятдесят шостому роках брав участь у Кримській війні, де багато лікував хворих на тиф. Через десять років після цього він очолив Одеську психопатичну лікарню. Протягом роботи у ній він побачив феномен, що окремі психози можуть тимчасово або навіть назавжди зникати на фоні гарячки, тобто сильного підвищення температури у пацієнта. Мається на увазі не тридцять сім градусів, а щось більш суттєве, десь так градусів до тридцяти дев'яти — сорока. Подібні ефекти спорадично відмічали ще з давньогрецьких часів, але, по-перше, ніхто адекватно не систематизував інформацію, а по-друге, не розумів, як воно працює і що саме працює. Так от, Розенблюм спостерігав за своїми пацієнтами і помітив, що повторювана гарячка, тимчасове підвищення температури, потім зниження, а потім знову, допомагає. Не всім, але декому. До того ж у випадках, які були хронічними і вважались невиліковними. Наступний крок був на межі етичності. Декількох пацієнтів Розенблюм спеціально інфікував малярією або оборотним тифом, хворобами, які характеризуються повторюваною гарячкою, замаскувавши ці випадки під епідемію, яка тоді ширилася у Причорномор'ї. На щастя для всіх, позитивний ефект мав місце. Не завжди, але мав. Всього таких випадків набралось тридцять два, і результати своїх досліджень Розенблюм опублікував у всесвітньо відомому журналі «Праці лікарів Одеської міської лікарні» тисяча вісімсот сімдесят шостий — сімдесят сьомий роки, том два, частина Б. Насправді, як ви, мабуть, зрозуміли, журнал був абсолютно нікому невідомим. Незрозуміло навіть, чи читав його хтось за межами Одеської лікарні. Тим більше, стаття була написана російською, яку за межами Росії особливо ніхто не розумів. Це до питання поширення важливих наукових результатів. На Заході про цю роботу, на жаль, дізнались лише у двадцятих роках ХХ століття, вже після смерті Розенблюма, коли один з його асистентів переклав її німецькою, а потім з німецької її переклали англійською.
Тепер, нарешті, про другого відомого австрійського психіатра. Знайомтесь, Юліус Вагнер-Яурегг, людина спритного і неординарного розуму і максимально тяжкого характеру, яка не визнавала жодних правил і принципів. Наприкінці дев'ятнадцятого століття він почав цікавитись можливістю лікування психозів гарячкою і проводив спостереження за власними пацієнтами. Надалі він довго розмірковував над тим, чи етично спеціально заражати пацієнтів, щоб їх вилікувати. Зрештою вирішив, що етично, і ввів декільком з них культуру стрептококів. Не спрацювало. Після цього він помітив, що позитивні зміни спостерігаються не у всіх пацієнтів, а у тих, які мали ураження головного мозку, спричинені сифілісом у термінальній стадії. Він подумав, чим можна замінити стрептококи, щоб викликати сильне підвищення температури. Правильно, туберкуліном Коха, про який ми говорили у попередніх випусках. Тут він отримав певні обнадійливі результати, але, зіткнувшись зі стіною скепсису від колег, припинив дослідження, однак ідею не покинув. Під час Першої світової Вагнер-Яурегг допрацював свій метод, якщо так можна сказати, і почав вводити пацієнтам з термінальними стадіями сифілісу кров солдат, які хворіли на малярію. На щастя, групи крові тоді вже були відомі, і ризики не вгадати значно зменшувались. Так от, така експериментальна терапія виявилась ще успішнішою за туберкулін, якому і тут не пощастило. Плюсом малярії було те, що вона сама по собі викликала повторювану гарячку, а також те, що її можна було досить ефективно лікувати хініном. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Вагнер-Яурегг нарешті опублікував результати своїх досліджень. Всього він пролікував сто п'ятдесят пацієнтів, причому слід відзначити декілька важливих моментів. Він одразу запланував, що частина з них буде у контрольній групі, тобто їх не будуть заражати малярією. Розподіл пацієнтів за групами був псевдовипадковим. Парні номери отримували малярію, непарні – ні. Тобто не ідеальна, але все ж таки рандомізація. Після цього метод лікування малярією за Вагнером Яуреггом нарешті визнали і почали впроваджувати по всій Європі. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році йому вручили Нобелівську премію. Варто зазначити, що смертність від гарячки сягала п'ятнадцяти відсотків, що насправді дуже багато. До того ж, у шістдесяти відсотків пацієнтів протягом наступних двох років розвивались рецидиви, що теж немало. Але це було все одно краще, ніж термінальні стадії сифілісу з паралічем через ураження мозку.
В одній з серій серіалу «Лікарня Нікербокер» є відсилка до цього методу. Природньо, що інші дослідники почали шукати шляхи покращення такого методу лікування. Спостерігаючи за цим, Яурегг виказав ще одну важливу думку. Нову терапію треба перевіряти не проти нічого, а проти існуючого стандарту, яким у випадку термінального сифілісу вже стало використання малярії. Проблема етичності вибору об'єкту порівняння є не новою і регулярно піднімається і обговорюється. Так, набагато простіше довести ефективність чогось порівняно з нічим або з плацебо, але з точки зору етики, за наявності ефективного лікування таке порівняння є неприпустимим. У такому випадку треба порівнювати новий препарат не з плацебо, а з наявною терапією, або вивчати новий препарат не як альтернативу існуючим методам лікування, а як доповнення до них. Якщо говорити про етику, то варто згадати і про іншу сторону Яурегга. Під час Першої світової війни він, як психіатр, оглядав солдатів на предмет їх придатності до служби. Я не знаю, як буде В Л К німецькою, але ото було воно. Природньо, що йому регулярно намагались щось занести, щоб отримати довідку і не їхати на фронт. Яуреггу це не подобалось, і він зазвичай відправляв таких солдатів на сеанс електрошокової терапії. Після цього вони або помирали, або направду ставали непридатними до служби. Отака сувора віденська психіатрія. Після війни уряд почав з цим розбиратись, щоб притягнути Яурегга до кримінальної відповідальності. Але за нього вступився перший відомий австрійський психіатр Зігмунд Фройд, і справу зам'яли. На цьому історія не закінчилась. І з часом він настільки заразився ідеями антисемітизму, євгеніки та расової гігієни, що його не прийняли в Ен Ес Де А Пе. Але, можливо, і через те, що його дружина мала єврейські корені. Отака от багатогранна і суперечлива персона. А ви не хворійте, будьте здорові і майте гарний день.